9 березня народився відомий український поет і художник Тарас Григорович Шевченко. Його творчість ми вивчаємо в школі і до сьогодні пам'ятаємо багато його цитат. А давайте перевіримо, що про Шевченка знають кияни. Дивіться, я вам зараз прочитаю факт про одну відому людину, а ви спробуйте здогадатися, про кого я говорю. Добре? Дивіться, у нього були п'ятеро рідних братів і сестер. Так от, з усіх навчився читати та писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що хлопець вирізняється з-поміж інших. Як думаєте, про кого це?
Може, Сковорода?
Близько, це відома українська особа так само.
Ну, знаєте, я
Поет.
поет. Ну, знаєте, я давно вже вчився в школі, мені чималенько років, аж 87. <laughs> Поэтому я можу забути вже, що.
Гаразд, тоді я кажу, це Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко це. А ви всі знаєте про нього, всі тонкості.
Ну, <laughs> дивлячись, що ви запитаєте. А які ви знаєте його вірші? Чи цитати, можливо, відомі?
Той руйнує, той мурує, то не зрячим оком, чи як то, на той світ заглядає, чи нема країни. А той гониться за долею, ось ось догнав, з усієї сили, ось ось догнав і бебех в могилу.
То ви все пам'ятаєте зі школи.
Так, звісно.
Отож, першу збірку його віршів, яка вийшла в 1740 році, накладом 1000 примірників, розкупили за 2 тижні. Як думаєте, про кого це?
800 якийсь рік.
1840-й.
Треба підказка.
Відомий дуже поет в Україні. І художник.
Ну, Шевченко?
Да, абсолютно правильно.
Супер.
А які ви знаєте його відомі вірші або цитати з віршів, можливо?
Славнозвісний заповіт. Катерина, Гайдамаки, ну, багато. Сон.
Отож, він був талановитим художником і створив понад 1300 картин. До власних творів поет створював ілюстрації і любив малювати автопортрети. Тобто ця людина була і поетом, і художником.
Шевченко.
Да, абсолютно правильно. А які знаєте його відомі вірші або цитати з віршів?
Ну, я багато знаю, тому що як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широко на Вкраїні милій, щоб лани і поле, ну і так далі, далі. Я знаю. Так що дуже багато знаю речей, які для мене перше, Шевченко — це наш. Ну, він, перше, він і поет, і художник, і Дуже зараз, ну, складно сказати в такій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Ну, для мене він перше Шевченко. Він завжди був Шевченком і є Шевченком. Я пишаюся, що я живу і жив його творами, і вчив його твори також. Так що, ну, якось так.
Часто згадуєте його цитати?
Да, на війні, да, ми з хлопцями.
А в яких це ситуаціях?
Ну, ситуації різні бувають. Ну, якщо москаль, це москаль, ви знаєте, да, да.
Твори цього поета перекладені більш ніж 100 мовами світу. Як думаєте, про кого?
А це якийсь поет сучасності чи ні?
Ні, не сучасності.
Франко, можливо?
Близько. В школі також його.
Шевченко.
Да, це Тарас Шевченко.
Угу.
А які відомі вірші чи цитати ви його знаєте?
Я знаю, мені 13 минало. Ну, повністю, а так тільки уривки, те, що пам'ятаю зі школи.
Коли його відправили в заслання на край імперії, він випивав. Це типова норма для солдат того часу, інакше не витримати. У нього є багато спогадів і записів про зловживання алкоголем, але невідомо якою мірою. Як думаєте, про кого це?
Ну, заслання Тарас Григорович Шевченко, може.
Да, абсолютно правильно.
Завтра день народження Тарас Григорович Шевченко наш.
Угу. А які ви знаєте його відомі вірші чи цитати?
Цитати не знаю, ну, вірші «Садок вишневий коло хати», «Мені 13 минало», «Заповіт», може, ще якісь думи мої думи, наче, і «Кавказ», «Катерина» знаю.
Цей поет любив каву по-віденськи, але його улюбленим напоєм був чай, у який він часто додавав ром.
Можливо, Сковорода.
Ну, дуже також близько.
Може, хто там ще? Франко. Сосюра.
Ще. Трошки Сосюра це задалеко. Давайте до Франка повернемось.
Не знаю, можливо, Котляревський, ні, він дуже давно вже.
Ні.
У цієї людини завтра день народження.
А Шевченко?
Теж Шевченко.
Так, теж Шевченко. А які відомі його вірші чи цитати ви знаєте?
Я знаю його заповіт, 13, мені 13 минало, а так теж тільки уривками.
Отож, радянська влада не могла просто заборонити його твори, бо вони були занадто відомі. Замість цього його намагалися дискредитувати в очах українців. Як думаєте, про кого це?
Мгм. Прикольно, може, Шевченко?
Да?
Да?
Да, абсолютно точно. А які відомі твори чи цитати з творів ви знаєте?
Ой, ну "Думи мої". Ну, багато читав. Я зараз так от щось такий стан зловив, що я так одразу не пригадаю. Ну, Кобзар, звісно. А, садок вишневий коло хати, колихати. От.
У світі цій людині встановили 1384 пам'ятники. Це поет і доволі відомий поет в Україні. Як думаєте, про кого це?
Тарас Шевченко.
100% правильно. А які відомі його твори ви знаєте? Чи цитати, можливо?
Він як художник, як письменник і як поет.
То які твори ви його знаєте?
Ну, всі буквально, які в школі вчили, то я на пам'ять знала їх до 10-го і більше класу.
Вірші? А зараз можете щось пригадати? Якісь цитати такі дуже відомі, наприклад.
І так ви несподівано. Доборолась Україна до самого краю, рідні діти, як ті ляхи, її роздирають.